Столітті Київська Русь переживала період феодальної роздробленості. Осередній владі було завдано сильного удару після руйнування Києва військами Володимира Суздальського, князя Андрія Боголюбського у 1169 році і смоленського князя Рюрика Ростиславича у 1203 році. Колишні північно-східні удільні князівства фактично перетворилися на самоврядні держави, втративши роль політичного осереддя країни, Київ залишився релігійним осередком руських земель. У той самий час у Східній Азії набирала сили нова держава – Монгольська імперія, створена талановитим полководцем Чингісханом. У 1219 році монголи знищили державу середньоазійських хорезмітів і вступили у війну з половцями, які дали притулок давнім ворогам монголів меркітам. У 1221 році західна монгольська армія під керівництвом Джебе і Субедея взяла Ургенч, столицю Хорезму. Після цього вторглася до Азербайджану і згодом отримала наказ пройти через Кавказ. Обидва полководці мусили вдарити по половцях у причорноморських степах і повернутися додому в обхід Каспійського моря. У 1222 році західні сили монголів рушили до Кавказу, вторглися у Грузію і завоювали її. Проте в районі річки Терек їх спинило чисельно переважальне військо половців, касогів та аланів. Джебе і Субедей вдалися, воювати не збираються, і уклали з головами цих племен мир. Але коли половецькі загони повернулися у Чорноморські степи, монголи вдарили у спину їхнім союзникам і підкорили весь Північний Кавказ. У вирішальній битві на Дону монгольська армія розгромила основні сили половців і на початку 1223 року дійшла до Криму, де захопила Сурож. Після цього Джебе і Субедей знову повернули у степ, відкинувши на правий берег Дніпра сили половців. Останні втекли на Русь прохати допомоги. Після князої наради у Києві галицький князь і зять половецького хана Котяна Мстислав Мстиславець, прозваний за свої подвиги Удатним, переконав правителів Київської і Чернігівської землі виступити разом проти монголів. Деякі знатні половці на знак подяки русинам прийняли християнську віру. У похід вирушили переважно князі Південної та Західної Русі, з дружин яких було сформовано три групи військ. Першу київську групу очолив великий князь Київський Мстислав Романович, очільник походу. До неї увійшли загони його сина Всеволода, зятя Андрія, князя Сумського Святослава і князя Чернігівського Юрія. Другою Чернігово-Смоленською групою командував князь Чернігівський Мстислав Святославич. Йому підпорядковувались дружини переяславського князя Михайла Всеволодовича, курського князя Олега Святославича, князів Путивльського і Трубчевського. Третьою Галицько-Волинською групою керував ініціатор походу галицький князь Мстислав Удатний. До його сил входили дружини волинського князя Данила Романовича, луцького князя Мстислава Німого, Дорогобузького князя Ізяслава Інвагревича і Теребовлянського князя Ізяслава Володимировича. Юрій Всеволодович, великий князь Суздальський, з північно-східної Русі в похід не виступив, формально виславши на допомогу руській раті свого племінника ростовського князя Василя Константиновича, який запізнився та не встиг приєднатися до основного руського війська. Місцем збору князівських сил був обраний правий берег Дніпра біля острову Хортиця. Руські війська рушили до нього в квітні 1223 року, де об'єдналися із половецькими силами і галицькими вигонцями з Подунав'я. Біля Заруба до руських князів прибули монгольські посли, пропонуючи їм союз проти половців. Однак князі відмовили послам і на вимогу половців вбили їх за підозрами у шпигунстві. Довіряти монголам русини не мали підстав, оскільки знали про віроломне порушення ними договору з половцями на річці Терек 1222 року. З іншого боку, за монгольськими законами Великою Ясою вбивство посла було гріхом, що закликав помсту до неба, тому війна з Руссю, яка початково не входила у плани монголів, стала неминучою. За декілька днів Субедей і Джебе вислали нове посольство, яке оголосило руським князям війну. 31 травня 1223 року русько-половецька армія вийшла на річку Калку. Там їх зустріла монгольська сторожа, яка у запеклому бою з руськими передовими частинами вбила воєводу Івана Дмитровича та інших двох командирів авангарду і відступила за річку. За Калкою на русько-половецьку рать чекало добре підготовлене монгольське військо. Його верховодець Джебе і Субедей побачили, що сили противника діють некоординовано, і розпочали наступ. Мстислав Удатний помітив монголів, але було запізно. Його сили не були приготовлені до бою. Він кинув на наступаючих половецькі загони, а сам повернувся до своїх дружин, наказавши якомога швидше озброїтись. Чернігівські і київські полки за Калкою не були сповіщені про початок битви. Потужний натиск монгольської кінноти зім'яв половецькі порядки. Ярун і його сили кинулись тікати до табору Мстислава, посіявши паніку серед галицько-волинських військ. Потоптані відступаючими половцями русини не встигли зайняти бойові поставити. У такому становищі їм довелося прийняти на себе удар монголів. Спочатку частини Мстислава Удатного міцно трималися. Їм на допомогу підійшли чернігівські сили Мстислава Святославича.
І русини змогли розбити першу хвилю нападників. На початку битви відзначились дружини волинів Данила Романовича і курян Олега Святославиця. Долю битви вирішили монгольські підкріплення, які атакували галицько-волинські і чернігівські групи військ Мстислава Удатного і Мстислава Святославиця. Русини не встояли перед вправними монгольськими лучниками і почали тікати до Дніпра. Тим часом основні полки великого князя Київського Мстислава Романовича залишалися осторонь побоїща. Київський князь побачив відступ чернігівських і галицько-волинських полків та поспіхом зайняв кам'янисте місце на горі над Калкою і спорудив там навколо свого стану укріплений город з частоколом. Частина монголів під командуванням Цигир-хана і Тесюхана обложила позиції киян, а решта пустилася навздогін відступаючим русинам і половцям. У погоні монголи убили князя Канівського Святославиця, Ізяслава Інвагоровиця, князя Сумського Святослава, чернігівського князя Мстислава Святославиця із сином Васильком, князя Львівського Юрія та багато бояр і простих воїнів. Врятуватися змогли лише деякі половці, які втекли першим. Та князі і бояри Галицько-Волинської групи Мстислав Удатний дістався зі своїми людьми до Дніпра, відвів човни від лівого берега, щоб монголи не переправились на правий, і щодуху подався до Галиця. Під час втечі деякі дружинники і прості руські воїни були пограбовані своїми з союзниками половцями. Хоча основні русько-половецькі сили були розбиті, Мстислав Романович і його київська дружина боронилася в укріпленому городі ще 3 дні. Разом із ними опір монголам чинив князь Андрій Мстиславів, зять і князь Дубровицький Олександр. Противник ніяк не міг здобути укріплення, тому пішов на хитрість. Монголи запропонували русинам переговори про здачу і відправили до великого князя Київського послом воєводу Плоскиню, командира союзних монголам бродників. Князям було обіцяно помилування в обмін на грошовий викуп і здачу города. Коли ті прийняли умови і вийшли з укріплення, монголи не виконали свою обіцянку, і монголи виграли битву. З вами був «Дізнаємось історію». До побачення!